Добрий день, друзі! Мене звуть Тая, це мій канал про вишивку. І сьогодні в мене 7 липня, понеділок. Я починаю знімати черговий рукодільний тиждень. І, як ви вже бачите на своїх екранах, на цьому тижні я знову повертаюсь до вишивки Dreaming of Tulips від Rosewood Manor. На сьогоднішній день у мене готово 53% в цій роботі, і ще мені лишилося вишити 6800 хрестиків. В цілому в роботі 14, 14,5, 14 600, щось так. Отже, що в мене вже готове? Ось ви бачите, власне, весь об'єм вишитий мною. Я останній тиждень, який брала, досить непогано просунулася. На схемі це ось так виглядає, так? Тобто я вишила оцей тюльпанчик, а тут отак от. Візуально, начебто, у мене лишилася менша частина, але за хрестиками, як ви розумієте, тут тільки половина. Тому я так підозрюю, що основна маса хрестиків прийдеться на ось ці тюльпани. І тут буде достатньо велика зашивка, тому з однієї сторони хрестиків, скоріше за все, буде багатенько, але з іншої сторони, як ви розумієте, тут буде зашиватися полосами такими, а це, ну, все-таки трошки швидше, ніж постійна закріпка, зміна ниток. Але оскільки зараз перемотати отакий шматок і вишивати ось тут згори потім буде незручно, я вирішила, що я вишию, ну, це в мене вже вишито, я вишию ось цей орнамент, тоді ось цей верхній тюльпанчик, оцей тюльпанчик, ну, тобто, власне кажучи, ось так, ну, так, ось так приблизно. А потім вже перемотаю і в останній захід буду вишивати ось це. Коли цей останній захід буде, не знаю, ну, певно, що частково точно не на цьому тижні. Можливо, частково і на цьому ще встигну. Буду бачити за обставинами, за тим, наскільки швидко просувається. Візуально, мені здається, тут має швидше просуватися ця частина нижня, бо тут більші елементи, менше дрібних якихось деталей, відповідно, менше має бути закріпочок. Думаю, що більшу половину бекстічу оці слова я вже вишила. Ну, в цілому я планую так само, як і до цього, вишивати їх по мірі вишивки хрестиків. Вони взагалі мене не напрягають, тому що трошки, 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 ну, зовсім непомітно, якщо чесно. Вони вишиваються досить швидко, по два, по три слова зараз, абсолютно непомітно. Тому беруся за цю роботу дуже натхненно. Я буду рада, скажімо так, якщо я вишию половину від того, що мені лишилось. Тобто там, ну, 23%, навіть якщо 20 вишию, буду рада, 23, 25, там, скільки вийде. Так, щоб розбити на дві частини і завершити ще за 2 тижні. Тоді буде однозначно Однозначно добре. Бо 6800 я не вишию за тиждень, хоч як я тут <laughs> не буду старатись. Ну, скажімо так, щоб не зашкодити часу на роботу, на якісь інші свої справи, то я не можу стільки часу присвячувати вишивці. Тому 6800 я навіть не сподіваюся, але половину від цієї цифри, яка лишилася, там 3400, наприклад, було би дуже, дуже непогано. Тому я беруся за вишивку ось цими чудовими ниточками. Бачите, ще скільки їх лишилося. Мені здається, що тут будуть досить великі залишки, бо, як ви бачите, ниток ще досить багато залишилось. На мій погляд, це більше половини. Але ниточки Вікс ніколи зайвими не бувають, тож нехай будуть. Тому берусь. У мене вже ручки чешуться, я вже скучила за цим дизайном з минулого разу. Сподіваюся, що може до кінця літа і буде в мене така готова краса. І на цьому тижні у мене знову свято. <laughs> Свято, тому що я знову буду оформлювати дві шкарпеточки. Дуже гарні. Мені здається, до речі, що ось цю я ще не оформлювала. Треба передивитися точно, бо вже так багато їх було, що я могла і забути, але мені здається, що цю з дітками я вперше буду оформлювати. Ось така гарненька шкарпеточка, до речі, дуже-дуже так рівненько вишита. Ну, правда, тут і напівхреста не так, що... Хоча ні, тут він є, але прямо взагалі, мені здається, і не перекосило. Правда, тут такі жорсткувата така аїда, можливо, вона зіграла роль, звичайно, що. Ось так це виглядає. Тут я бачу, що додавала трошечки бісеру вишивальниця, так, золотого, зелененького. Також ім'я тут обшите перламутровим металіком, не знаю, чи видно, ну, трошечки є. І ось тут зірочки теж перламутровим металіком, трошечки золотого металіку є, не знаю, чи він є в ключі, але тут він є. Тут фрузлики в нас, сніжочок на самій шкарпеточці внизу вишитий. І ми підібрали ось таку дуже гарну тканину. Підібрали ми її ще, мені здається, одразу в минулому році. Так, бо ця шкарпетка вже щось біля року точно лежить. І це дуже красиві ці шари, вони дуже швидко скінчилися. Раніше Фабрикрол привозив ці шари на синьому, темно-синьому фоні, теж дуже красива була тканина. А от в минулому році привіз на блакитному. Вони розлетілися моментально, але мені здається, вони сюди надзвичайно гарно підходять. Подивіться, і блакитний, і також тут є такі відтінки блакитного, більш такі в рожевий, так, такі йдуть до бузкового навіть трохи. І червоний, і зелений, все тут білий, все, мені здається, тут гарно підходить. Бачите, і такі бірюзові відтінки є, як тут на фоні.
Дуже красива буде шкарпеточка. І ця шкарпеточка у нас буде оформлена з срібним шнуром. Це також шнур той улюблений мій, <laughs> але просто в сріблі. Бачите, тут зовсім трошки мене вже лишилося. Ну, на цю шкарпетку точно вистачить, а там далі вже буду дивитись, можливо, ну, неможливо, бо золотого шнура теж вже лишилося досить мало. Враховуючи, що я його використовую просто, не знаю, з якою швидкістю, його то на бобінці було 100 метрів, ну тут уже, не знаю, може метрів 20, мені здається, не більше. Треба шукати щось. Ну, власне, в мене завжди є шнур золотий і срібний іншого виробництва, але ну цей ну, дуже класний, хотілося б його знову знайти. Отже, підкладочка, зворотня сторона буде із цієї тканинки. Шнур буде срібний, сюди би підійшов і срібний, і золотий, але замовниця захотіла саме срібний. Буде такий він красивенький, але на такому кольорі блакитному тканини він не буде дуже контрастним, скажімо. Але, ну, звісно, що він сюди дуже гарно підходить, блищить. Ну і друга шкарпеточка, яку ми з вами будемо оформлювати на цьому тижні, це знову машинка. Машинка, червона машинка від Dimensions і знову із цією тканиною. Це тканинка Robert Kaufman, вона продається вже в крафт-скрині. І я знаю, що вони привезли саме ці льодяники повторно, бо просили дівчата, і я запитувала, що в минулому році вони їх привезли повторно. І я думаю, що ви також вже бачили, що я неймовірну кількість разів з цими льодяниками оформлювала саме цю червону машинку. Ну і взагалі цю червону машинку, думаю, що вона одна із рекордсменів і по вишивці, і по моїм оформленням шкарпеток. Давайте ось так її покажу. Ну, я думаю, що тут все вишито абсолютно за ключем, тому що я бачу, що тут і тканина, судячи з усього, оригінальна, так, крю така. Бачите, просто написано Family, тобто не обов'язково робити їх, ну, дедалі частіше, якщо чесно. Я зустрічаю шкарпетки у дівчаток, справді, з написами, от мене подруга там писала Joy, ну, ви розумієте, так? Тобто якісь такі Christmas часто пишуть, якісь такі написи, які, ну, от, наприклад, у мене вже і мені шкарпетки є, у мене в дітей є, а мені ще хочеться <laughs> вишити шкарпетку Dimensions. Я теж, скоріше за все, буду писати якісь нейтральні такі написи, але зовсім без написів, ну, начебто чогось трошки не вистачає, щось трошки, трошки треба. Ну, все одно покажу вам її, так, до речі, теж абсолютно рівна. Ну, ця шкарпетка, якщо чесно, достатньо часто буває рівна, бо тому що тут в цілому не дуже багато зашитого. Бачите, є півхрест, але він біля хреста, тому її, ну, найчастіше не сильно перекошує.
Але в цей раз мені прямо з обома шкарпетками пощастило. Взагалі рівняти не треба було. Ну, хоча, відверто кажучи, це забирає зайвих 5, ну, може, 10 хвилин, не сказати, що прямо це така велика проблема підрівняти там <laughs> якийсь перекос, але все одно. Так, ось така гарненька вона. Віночок. Тут нічого не додано, все за ключем, мені здається, але вона і за ключем досить гарна, дуже різдвяна. І ця тканинка мені дуже подобається, як вона підходить. Ну і звісно, що на тканинці тут уже золотий глітер, і ми будемо використовувати тут золотий якраз шнур. До речі, я не узгодила, чи цей, чи той, що в мене є другий. Я на всякий випадок покажу, тому що, ну, цей шнур уже закінчується. І ось такий ще є шнур. Він в цілому схожий, він трошечки товщий, це 2,5 мм, цей 3, тобто буквально трошки. Ну, але це все одно помітно. Але він теж, бачите, непоганий шнур. Так, в нього бувають ось такі місця, як бачите, тут ниточка торчить, але справа в тому, що якщо її обрізати, він, бачите, такий, тут цей металік, він такий якось, наче ломано так вставлений в цей шнур, що, ну, взагалі нічого не видно. Навіть якась ниточка, якщо тут десь буде вилізе і буде обрізана, цей блиск такий, тут, бачите, виглядає він абсолютно-абсолютно пристойно. Тут же інша історія. Тут, якщо шнур пошкоджений, то тут одразу видно, тому що, бачите, як тут рівно-рівно викладені оці оплетення ниточки. Тут, ну, правда, тут і пошкоджень буває значно менше, і ниточок таких, щоб стирчали, тут такого не буває. Але теж досить симпатичний шнур, тобто не кінець світу, навіть якщо це і закінчиться. Тож, зараз я ще, до речі, узгоджу це питання зі шнуром і буду братися за оформлення цих двох гарненьких шкарпеточок. Ну і зустрінемося, звісно, з вами, коли вони будуть оформлені в кінці тижня. Повертаюсь до вас із своїми проміжними на цьому тижні просуваннями по вишивці. В цілому я задоволена. Більш-менш нормально, звичайно, я не покажу вам таких величезних просувань, як Полонарт, бо це все-таки і нитки ручного фарбування, де багато чого закривається, кожен хрестик, і вишивка в дві ниточки. Але я вишила 2000 хрестиків, і зараз у мене тут 67%. Ось, власне, результат, який я маю, і це те, про що я говорила, я вишила ось так. Виходить, що якраз ось так, так? Тобто оцю квіточку і ось цю, і там слова між ними начебто всі. Ну, ось оці два внизу ще не вишила, але ці всі вже вишила. Тобто мені лишається ось ця зелень, ці два маленьких, три маленьких навіть елементики, ці такі більшенькі, ну і ось це ці тюльпанчики. Ну, такі вони досить величенькі. І, чесно кажучи, я щось трошечки Не можу зрозуміти, невже оце 5000 хрестиків? Я не знаю, я трохи сумніваюсь ось так. Невже це 5000 хрестиків? Бо мені лишилося вишивати 4899 хрестиків. Ну, тобто 4900. Всього я хочу сказати, що всього в цій роботі 14663, тобто це, ну, так, якщо грубо кажучи, третя частина ще. Невже тут настільки багато зашивки, що цілих 5000 хрестиків в цьому, ну, залишилося бекстічу небагато, щоб там він на себе багато хрестиків взяв. Немало хрестиків бере ось ці алжирські вічка, але тут всього ж лише одна літера L, і вона точно, ну, не може фізично <laughs> потягти на себе так багато хрестиків. Тому я, власне кажучи, трохи здивована. Невже і справді так багато хрестиків в цій невеличкій ділянці? Візуально, хоча, якщо ось так поділити, то може десь третина і вийде. В цілому може бути. Ну, що тут, власне кажучи, вже гадати, потрібно брати і вишивати. А, і, до речі, ось тут тюльпанчик на прев'ю не дошитий. Подивіться, бачите, тут немає ось цієї частинки. У мене він повний, а тут, бачите, не вистачає шматочка. Ну, тут, правда, тут таке місце, от він так виглядає, наче тут дійсно чогось не вистачає. Хтось забув вишити. До речі, помилки були і в Dreaming of Roses, які я вишивала перед цим, на відшиві також були помилки. Ну, тут я не звіряю прям дуже-дуже, а тільки те, що прям таке очевидне і кидається в очі. Ну, це мені, звісно, що я одразу помітила. Приємний, приємний процес, гарний дизайн, подобається, що виходить. Давайте ще трошечки ближче вам покажу, бо все вам <laughs> чорнюче, таке контрастне. Ну, з цими дизайнами, що з трояндами, що з тюльпанами, на жаль, я не знаю, що можна зробити, щоб вам було видніше. Ну, ось на хрестики на мої можете подивитись ближче. На 32-му каунті. Тут, власне, все-все в мене за ключем. І ниточки, і тканинка. Тут Belfast 101. Звісно, що я до кінця цього тижня, в мене сьогодні п'ятниця, але я тільки зараз буду сідати вишивати. Тобто в мене ще 3 вечора на цьому тижні вишивальних. Ну, власне, це я 2000 вишила теж за 3, бо один вечір я не вишивала взагалі.
Ну, звісно, що 5 тисяч я не закінчу до кінця цього тижня, але мені хотілося би... Так, здається, шахеди збивають. Але мені хотілося би хоча б до 75-80% дотягти. Ну так, не дуже близько, наче. Так, отже, але мені хотілося б хоча б 75-80% навишивати до кінця тижня, щоб мені залишилось на наступний тиждень уже там, знаєте, щоб я, навіть якщо буду завантажена, якщо будуть якісь справи, то я встигла 20% встигла вишити. Це не так багато. Тому хотілося б на цьому тижні побільше встигти, але знову ж таки, побачимо. Сьогодні я точно повишиваю, бо зараз уже сідатиму, а завтра, післязавтра хто зна, як воно складеться. Тому ну, дизайн просувається чудово, мені все подобається, і я з великим натхненням його вишиваю, тим більше він так гарно йде, що, знаєте, коли вже я бачу там кінець тунелю, то, звичайно, що я хочу пошвидше, пошвидше його просувати. Шкарпеточки вже готові. Я повертаюсь до вас, щоб показати цю красу. Ну і, звісно, що нічого неочікуваного тут не було, тому що гарненькі шкарпеточки, шкарпетки Dimensions, все як завжди. Ось така вийшла краса. Як же мені подобається ця тканинка. І як мені подобається, як вона поєднується з цією шкарпеточкою. Подивіться. Ось так, як це виглядає. Дуже красиво. Ось так ще вам покажу. Ну, бо, на жаль, ось, звичайно, що краще візуально, мабуть, сприймати отак от в положенні вертикально. Але в кадр, як ви розумієте, воно не вміщається. І в мене просто так високо навіть не підніметься штатив. <laughs> Хоча він у мене і великий. Тому я зазвичай ось так кладу, щоб було повністю видно. Але ще й так покажу вам, яка вийшла краса. Дуже гарненька вона, тканинка чудова. Шкода, що її вже немає. Підкладочка точно з такої самої, звісно, що тканинки. Срібний шнурочок. Ось такий. Це така сама якість, як і золотий, тільки срібний. Теж уже в мене там лишилось, певно, на одну шкарпеточку і все. Але срібло, скоріше за все, ще є в наявності. А от золото буду писати, питати на склад, чи там, можливо, ну, його не було, я все забрала, але, можливо, за цей час уже привезли, бо, ну, відверто кажучи, пройшло вже Так, нормально часу. Хто зна. Хоча зараз поставки по-різному. І, значить, з червоною машинкою шкарпеточка. Ось так вона виглядає. З такою тканинкою я вже дуже багато оформлювала їх. Також ось так підкладочка така сама точно, так. Золотий шнур також брала саме золотий ось цієї, знову ж таки, якості. Насправді, чи я його так розхвалила, чи не знаю, але в більшості випадків, 99, певно, що обирають саме цей <laughs> шнур дорожчий. Дорожчий і, ну, і візуально він відрізняється, звичайно, що трохи. Але не можна сказати, що той, який в мене є інший, золотий, срібний, що він якийсь прям поганий. Ні, він теж непоганий. Теж дуже непогано виглядає. Ось така шкарпеточка, стібочка червоненька. Дуже красиві ці лядяники. До речі, от не можу сказати, чи вони ще є в крафт-скрині, а ось цих куль точно немає вже Fabric Roll, але вони суперові. Не знаю, чи в мене ще лежать вони в запасах, із них щось пошити. Ну, чи в черзі лежить із них ще шити, чи не лежить, бо вже черга така його розміру, що я вже погано там <laughs> щось погано вже починаю пам'ятати. Ось такі вийшли дві гарненькі шкарпеточки. Ну, на цьому, мабуть, що включення це я буду завершувати, тому що, ну, знову ж таки, що я ще можу вам розповісти про шкарпетки. Вони просто гарні, класні, і їх багато не буває. Тут, знаєте, треба разом з набором видавати попередження, що обережно викликає залежність. <laughs> От справді. Тому що перший я мучила-мучила ту шкарпетку і думала, боже, да я більш ніколи не візьму дімовську шкарпетку, вже вишито 3, і четверта мені подарувала Леся, я її теж обов'язково вишию хочу, і вже на наступний рік думаю, а чи не придивитися мені знову до шкарпетки. І ще кілька мені хочеться вже, ну, їх багато не повишиваєш, бо вони в більшості свої кропітки, особливо ті, які мені подобаються на 18-му каунті. От, але, ну, така краса. Щось в них от є таке неймовірне. Скільки б я їх не оформлювала і сама вишивала, і вони все одно ніколи не набридають. Дуже-дуже вони такі приємні. Традиційне недільне включення по результатам моєї вишивки. І, власне, сам дизайн, який я вишивала на цьому тижні, думаю, ви ще не встигли забути. Dreaming of Tulips від Rosewood Manor. І ось, власне, те, що я встигла вишити на цьому тижні. І, як завжди, цей дизайн не розчарував мене і сподіваюся, що я не розчарувала вас своїми просуваннями. 83,5% – це 30% за цей тиждень. І в хрестиках Це 4400 хрестиків майже. Лишилося мені в цій роботі вишити 2416,5 хрестиків. Ну, як ви бачите, це зовсім небагато отут, але тут буде досить багато хрестиків в цьому тюльпані, в листячку, ну, бо, враховуючи розмір цього тюльпана, цей ще більший буде за нього, тому тут, наче, ну, розмір, що тут лишилося, так, шматочок, наче візуально то зовсім невеличкий, але от 2400 там іще є. Мені все подобається, як виходить, щось тут уже якась ниточка. Не вишивала я в цей раз жодного слова, як ви бачите, бо ось тут будуть слова ще, ось тут, звісно, що аж декілька навіть буде слів, де тут ще і тут, і тут, ну, тут, звісно, також скрізь. Ну, ось, бачите, тут ще досить багато слів, але вже не хотілося мені хотілося завершити саме оце в першу чергу, тому я вже ті слова вирішила, ай, нехай будуть. Відкласти <laughs> вирішила на наступний раз, уже завершити їх в наступний раз. В цілому, дуже мені все подобається, з великим натхненням воно вишивається, і дійсно якось от у цього літа, в цьому році мені що Rosed Manor з квітками, що Ланарт з квітами теж якось так легко, натхненно йдуть. Ну, от прямо хочеться їх вишивати, я з задоволенням їх вишиваю. Побачимо, на наступному тижні я візьму інший дизайн, побачимо, як буде просуватись він, чи також в мене на нього буде таке саме натхнення, чи справа все-таки в дизайнах. Побачимо. Отже, що по ниточках, враховуючи, що тут 83%, вже можна робити якісь певні висновки. Що я можу сказати? Із додаткових пасм, ті, що йшли по повторі, лишилась лише одна непочата. І очевидно, що саме вона <laughs> тут у мене на основному цьому пучочку найменше її лишилось, але я не впевнена, мені здається, що цього вистачить. Мені здається, що я цю пасму і не почну навіть. І в цілому запас тут хороший. Так, всі ці пасми, вони знадобилися повторні, але, як ви бачите, оці вони, по-моєму, ще взагалі нові. Тобто я їх сюди перевісила, але мені здається, тут ще жодної нитки не розпочато з них. Тому, ну, вони будуть розпочаті, бо всі ці кольори, крім жовтого, ну, не те, щоб він жовтий, ну, плюс-мінус жовтий, всі ці кольори, вони ще будуть приймати участь. Тут всього їх 7, тому тільки оцей колір вибув, а решта всі ще кольори будуть. Буде їм вишиватись.
Тому, ну, в цілому, мені здається, що ця пасма зайва буде. Але це не точно, бо тут також не так, що дуже багато лишилось. А насправді в цих тюльпанчиках двох, тут ще два тюльпанчика, де буде цей колір, тут не так мало їм і вишивається. Тобто теж тут він, ну, тут два кольори основні використовуються. Ну, от по цьому тюльпану можна судити. Це найтемніший, оцей, бачите, з такими яскравими бордовими переходами. І ось цей, що трошки лишилось його, є запасна ще одна пасма. Оцей такий, ну, вони всі не червоні, звичайно, що. Ну, такий якийсь цегляно-рожевий, хто його знає, як його назвати. Ну, його теж досить багато, бо саме ці великі тюльпани, вони найтемнішими цими червоними відтінками вишиваються. Я дуже задоволена. Ну і звісно, що я, коли наступний раз візьму цю роботу, я обов'язково її завершу. І це буде чудово, я зможу завершити її до кінця літа. Більш того, я сподіваюся, <laughs> що я її, можливо, навіть завершу ще в липні. І що я тоді буду робити, я не знаю, <laughs> якщо чесно, тому що у мене на серпень лишиться два процеси, один осінній і один лангарт. І що я буду робити? Осінній я, до речі, ще не розпочала, я його розпочну тільки завтра, тому не буду спойлерити, що це буде. Але, ну, два процеси це точно мало, доведеться, якщо я завершу тюльпани, то доведеться в серпні брати ще щось. Ну, буду зимове брати, не знаю. Може, ось у мене ще один осінній процес, я, може, почну його раніше, ніж вересень. Коротше кажучи, поки вишивається, треба брати, вишивати. Як завжди можна розпочати щось поза планом, якщо раптом станеться величезне диво, і перший раз в житті я вишию все, що запланувала. Це буде реально перший раз в житті моєму. Отже, ну не будемо забігати наперед. І ще вишивати і вишивати мені там треба. Тому ось така краса. Я дуже задоволена своїми просуваннями, і що практично за літо у мене буде ця робота готова. Ну, хоч вона і весняна в цілому, так, бо тюльпани весняні квіти, але нічого, квіти, значить, можна і літом вишивати. А з вами я буду прощатись. Дякую всім, хто був зі мною на цьому тижні, і до зустрічі на наступному тижні. Всім па-па!